Панове, чи можна взагалі апелювати до мінських протоколів, до тієї угоди, яка була укладена? Тому що абсолютно очевидно, що впродовж останніх півроку ніхто не виконував цих пунктів цієї Мінської угоди, хоча, знову ж таки, бойовики Д Н Р та Л Н Р апелюють до закону про особливий статус окремих регіонів Луганської та Донецької областей, закону, який був ухвалений шістнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року, і до якого претензії були також у президента Порошенка. Але жоден пункт із цих угод не виконувався. І знову ми говоримо про мінський формат. Пане Сергію.
Ми сьогодні в цій студії констатуємо дуже багато е, фактів е, того, що ми говорили протягом останніх шести-семи місяців, а що може відбутися і як. Дивіться, от сьогодні про воєнний стан ми починаємо говорити і бачили з вами перелік пунктів, які мають вестися, якщо воєнний стан. Давайте відверто, вісімдесят відсотків цих пунктів вони вже діють на території нашої держави, тільки не є офіційними. Тому що сьогодні всі волонтерські рухи, сьогодні вся допомога, підтримка, вона вже існує, нам потрібно було вести в законні рамки. Однозначно, що воєнний стан потрібно було давно вводити на території якраз бойових дій, і це би посприяло швидшому е, прискоренню, напевно, зупинення тих подій, які маємо на сьогодні. Надіятися на виконання мінських протоколів, знову ж таки, ми бачимо, що ні один пункт, не то що протокол, ні один пункт не був виконаний за весь період. Тому говорити про те, що е, тепер Л Н Р, Д Н Р, як би ми їх не називали, вимагають частину е, цих пунктів, щоб вони почали виконуватися з дванадцятого числа, це є абсурдом і виконуватися з їхньої сторони в першу чергу вони не будуть. Вони вкотре в який раз хочуть взяти паузу для того, щоб мати фізичну змогу е, іншими якимись ресурсами е, перейти в наступальні дії е, свого характеру якісь знову. Те, що нам вдалося останнім часом ряд перемог отримати, можливо, в чомусь і так. Але давайте відверто визнавати, що Донецька, Луганська область, окремі території, ми маємо серйозну проблему. І сьогодні, напевно, що окремі політики, окремі політичні сили все ж таки намагаються людям через якийсь інший механізм вкласти в голову те, що потрібно буде надавати особливого статусу, тому що це поганий мир. Ми повинні були з вами визнати давно, що в час втрачено, засоби, які в нас були, ми їх не використали вчасно, і те, що було створено в Криму, після Криму, те, що було вже відбулося в Донецькій, Луганській області, сьогодні ми маємо наслідки. Що регулярно нам говорили е, все ж таки про те, що, можливо, краще надати особливий статус Донецькій, Луганській області, але шляхом контролю над цими територіями. Ми тоді не зробили. Сьогодні е, нормандська четвірка, яка засідає, я хочу нагадати, що три тижні тому, коли була е, наша делегація в ПАРЕ, де нам вдалося відстояти все ж таки резолюцію, яка, відверто будемо говорити, більше декларативна була на початку і з першої хвилини цієї декларації не виконувалася вже Російською Федерацією щодо Надії Савченко. Про що йде мова? Франція категорично займала позицію не українську, а проросійську.
Германська делегація, вона була більше налаштована, знову ж таки, в сторону Росії. Італія, Іспанія. Одним словом, всі більші країни були налаштовані в сторону Росії. І на комітеті, на одному з комітетів європейські лідери ставали і говорили чітко: давайте визнаємо, між собою вони спілкувалися на цю тему, давайте визнаємо, що ми давно на території Європи вже не впливаємо ні на що. Америка диктує умови. І сьогодні я погоджуюся з колегами, що якщо не будуть приймати участі Америка і Англія в даних переговорах, нічого не зміниться. Європа чітко розуміє, вони втрачають фінансово надзвичайно сильно. Вони бояться Путіна, бояться агресії, вони розуміють, що після України може бути сценарій, а точніше, якщо будуть події відбуватися більш масштабно, як сьогодні от у нас від, є припущення, то Європа, напевно, і не доживе до того часу в такому стані, як вона є на сьогодні. Тому, звичайно, що сьогодні з нашої сторони ми повинні створювати механізми захисту самі, тому що надіятися і просто вимагати, от ми сьогодні в цій студії говорили, ми повинні вимагати.
Дякую, пане Сергію.
Ми вимагаємо рік від Європи виконання якихось зобов'язань. На превеликий жаль, окрім пустих слів, до сьогодні ми нічого не отримали.
Сьогодні Петро Порошенко заявив про те, що в Україні буде децентралізація, але це нічого не має спільного з федералізацією. Він сказав, що насправді це буде за зразок взято польський досвід. Це перше. І друге, Порошенко заявив про те, що державною мовою буде українська мова. Не буде у нас компромісу і питання державної мови. Єдиною державною мовою залишатиметься українська мова. Чому? Бо так хочуть вісімдесят відсотків українців, і ми не можемо ігнорувати їхнє бажання. Ну, власне, президент розставив акценти перед зустріччю в Мінську і сказав про те, що насправді жодні питання про федералізацію, про мову чи ще інші вимоги, які були артикульовані упродовж останнього року представниками Російської Федерації, не будуть виконані українською стороною. Які умови російської сторони в нинішній ситуації, очевидно, буде зрозуміло вже після перемовин, тому що їхні умови постійно змінюються або постійно корелюються в залежності від ситуації в самій Російській Федерації, в залежності від тиску, який здійснюється із, із західних держав. На вашу думку, панове, на що може погодитись Російська Федерація? Тому що абсолютно очевидно, що всі апелювання до представників так званих Д Н Р та Л Н Р – це повна маячня. Ці хлопці з Д Н Р та Л Н Р нічого не вирішують. Це вирішує все одно господар Кремля. Будь ласка.
Ви знаєте, сьогодні з нашої розмови все ж таки можемо зробити висновки, а в нас плюс-мінус всіх думки однакові, що Російська Федерація ні на що практично не буде погоджуватись, тому що їх не задовільняє ніякий сьогодні вихід ситуації, який би задовільняв Україну. Тобто дійсно в них є ідея мати вплив на, на всю Україну, і в Путіна, напевно, що немає зворотньої дороги, він буде робити. Окрім, з нашої сторони, за допомогою наших партнерів, союзників, якийсь силовий варіант для того, щоб його не стало як такового президента в Росії, і після того можуть відбутися якісь зміни. Але давайте відверто.
У нас надзвичайно мало часу.
Тобто фізич, фізично його не стало.
Можливо, і фізично в тому числі, так. Але в нас надзвичайно є мало часу. Ми можемо багато заявляти, стояти сьогодні за трибунами як політики і говорити, що нам потрібно, ми будемо вимагати, ми маємо всім зібратися. А чи маємо ми моральне право сьогодні класти далі сотні, десятки, а можливо тисячі життів маленьких дітей, в першу чергу, те, що відбулося вчора в Краматорську і так далі. Якщо запитати суспільство, а чи хоче сьогодні суспільство продовження війни і якою ціною? Західна Україна, яка перша пішла воювати, втратила надзвичайно велику кількість людей, і коли стоїть питання мобілізації, воно сьогодні складно проходить. Давайте також відверто. Донецьку, Луганську область чи за Крим, як щойно була у нас розмова, ми не так швидко Крим повернемо. Силовим варіантом ніколи не повернемо. Іншими варіантами для того потрібно час. Донецьку, Луганську область, та, яка там, вже далеко, це не Маріуполь ні в якому разі, це не Дебальцево, які дійсно, як ми сьогодні в перерві з вами говорили, і в процесі передачі, там вже інші люди. Но ті люди, які з перших днів були в зоні окупації, вони точно також не хочуть України, швидше за все в такій формі, як є. Чому? Тому що їх настільки зазомбували за останній час, тому що медійну війну ми програвали і програємо далі. Коли ми приїхали, знову ж таки, нагадую, в Страсбург на засідання, та європейці не вірять. У мене сьогодні була зустріч з одним англічанином, який приїхав зараз на сільськогосподарську виставку до нас в Київ, і він задає мені питання, а малазійський літак все ж таки хто збив? Тобто в них до сьогодні різні питання є. Тому що, на що Росія піде, та ні на що вона не піде. Яка б сьогодні е, позиція їхня не була, за цією позицією в них буде наступна і наступна. В нас питання, а що ми будемо робити? Перший крок, другий і третій, один за другим. Тільки в такому випадку нам вдасться отримати результат.
Дякую. Якщо в Мінську не домовляться лідери чотирьох держав і Путін поїде знову додому е, при своїх і абсолютно спокійно е, буде реагувати на будь-яку критику, це буде означати, що він пішов по шляху повної самоізоляції, тому що всі говорять, це як останній урок для Володимира Путіна.
Е, ні, я, я,
Самознищення.
Він не боїться цього.
Самоізоляція, самознищення.
знаєте, а я не, а я не думаю, що це так.
Тільки одночасно не говоріть.
Тому що чим далі, тим Путін більше розуміє, що в нього розв'язуються руки навпаки. Чому сьогодні ми бачимо, європейські лідери їдуть з ним сідати домовлятися? Тому що вони бояться за себе, а не за Україну. В них цінність не Україна, в них інші цінності. Шановні, до тої пори, поки світ не побачить, що ми єдині в Україні, у нас, давайте відверто, знову ж таки, по політичних силах, в тому числі в парламенті. Сьогоднішній порядок денний, вчорашній порядок денний, дії наші, дії президента, дії прем'єр-міністра, дії парламенту, вони різні, в різні сторони йдуть. Нам потрібен воєнний стан, нам потрібно, щоб взяли на себе відповідальність президент, в першу чергу, як головнокомандуючий. Нам дійсно сьогодні Люди, які краще орієнтуються в ситуації, що в нас на Сході, говорять, є в нас е, міністр оборони, є в нас окремо штаб, у нас є якісь різні дії, та нема коли далі. І ми не маємо часу сидіти і надіятися і з протягнутою рукою просити зброю, просити ще щось. Конкретні дії – перше, друге, третє. Крок за кроком. Коли побачить Путін, побачить Америка, побачить Європа, що не сидимо і не очікуємо, от тоді вони прийдуть з пропозиціями підтримки і допомоги. В іншому випадку вони будуть вичікувати, а хто виграє, до того прийдуть і протягнуть руку дружби.
Дякую.